Привіт, дорогі друзі! Давайте розбавимо трішки наш серйозний психологічний контент темою відстороненою, але дуже-дуже корисною і цікавою, темою туризму, подорожами, прогулянками по диким-диким місцям. Гірські річки, скелі, ліси. І давайте я вам відкрию один дуже цікавий, хоча відомий давним-давно лайфхак, те, що називається. Дивіться, коли старенька людина, дідо, баба, їм важко ходити, в них болять ноги, вони використовують для того, щоб їм було краще ходити, геніальний інструмент, який називається палочка. Правда, вони опираються на паличку, і їм набагато швидше, простіше йти. Вони знімають певне навантаження з ніг на руку. Для туризму, коли людина йде в гори, вниз, вверх, вліво, вправо, перепади висот, багато йти кілометрів, десятків кілометрів, що допомагає нам? Палочка. Що краще може допомогти, чим палочка? Дві палочки. Трекінгові палочки полегшують по моїм суб'єктивним відчуттям, дають можливість набагато довше пройти, десь приблизно на 30%. Допомагають зберегти сили і щоб ми продовжували шлях в такому бадьорому, психоемоційному стані. Не тоді, коли все болить і вже хочеться додому, а щоб ми продовжували, продовжували з цікавістю вивчати навколишнє середовище. Приблизно на 30% зберігають нам сили, додають сили. Це зняття з ніг навантаження на руки через дві трекінгові палички. Тому дві палички краще, ніж одна. В широкому сенсі цього слова. Цікаво, правда? Хоча ми всі про це знали, чули. Давайте інший момент розберемо. Чому, коли ви дивитесь це відео, вам цікаво слухати, коли я говорю прості-прості абсолютно речі, але геніальні. Чому? Тому що, коли я розповідаю зараз, а я задію емоційну складову. Я не те, що заставляю, провокую вас відчувати певні емоції. А людям дуже сильно бракує позитивних емоцій. Позитивних емоцій бракує. Що таке скука? Скука – це відсутність емоцій. Людям бракує в нашому сучасному світі позитивних емоцій. Якщо психолог, психотерапевт, просто людина, яка спілкується з іншими людьми, тобто кожен з нас, варто розуміти, якщо ми вміємо продукувати позитивні емоції, говорити метафорично, переходити з теми на теми, задіювати в людині певні асоціації, з яких вона буде сміятися, з яких вона буде задумуватись над чимось. Це дає можливість нам бути тим, хто активізує в людині оцю емоційну сферу, емоційну складову.
і яка є тим, що дає людям можливість оцей емоційний голод задовільнити. Ми, люди, забуваємо про наші емоції, ми забуваємо, ми в розумі, ми десь там щось думаємо, плануємо і так далі. Друзі, я впевнений, що ті проблеми, так звані, які вас турбують кожний день, якщо просто виділити один день, щоб сісти сконцентровано, описати для себе можливі варіанти вирішення тих ситуацій і забути про це. Почати діяти, але забути, не роздумувати на постійній основі, коли ви лягаєте спати, гуляєте по лісі, їдете в транспорті. Виділити конкретний час, прописати рішення ситуації. Не знаю, як вирішити. Якщо буде так, то поступлю так. А якщо так, то так. Ми це вирішуємо, ми закриваємо цю тему. Якщо будуть потім нова інформація, нові ситуації, ми, звичайно, що докоректовуємо. Але ми часто, люди, знаходимося постійно в своєму розумі і вирішуємо, намагаємося вирішити, тут крутяться якісь наші повсякденні чи глобальні проблеми. І це, до речі, у мене не шрам, це просто тінь від селфі-палички лягає так цікаво. І коли ми перестаємо крутити в холосту оце десь на периферії розуму, в нас зникає тривога. Сісти, описати, чітко, сконцентровано подумати над так званими проблемами. Можу вирішити так, так і так. Не знаю, як вирішити, буду знати, коли мені дадуть там відповідь звітом і звітом. Все, чекаю відповідь. Без роздумів в холосту, без страждань, без мучення себе. Друзі, все просто, все дуже просто, якщо захотіти. Реально ми можемо набагато ефективніше вирішити будь-яке питання, багато питань, коли ми сядемо сконцентровано, особливо пропишемо, це дуже важливо, на листочку для себе, і все. І звільнимо свій розум, щоб бути тут і зараз. Тут і зараз. А немає іншого, чим тут і зараз. Але коли ми тут і зараз розтягуємо на безсенсові переживання, обдумування, тоді наше життя стає тривожним, неприємним, і ми намагаємося або більше спати, або якісь в телефон залізти, тільки щоб вивести увагу з цієї крутілки безсенсової. Є у вас проблеми в житті, я знаю. Сядьте, напишіть, які вони. Що це за проблема? Для себе. Які можливі варіанти вирішення? Якщо не знаєте як, напишіть зараз я не знаю як. І це вже є так само вирішення. Виведіть це з периферії розуму на листок. І живіть тут і зараз. Спокою, радості, позитивних емоцій, незважаючи ні на що. Здоров'я і до нових зустрічей.